Хто я перед таким великим Богом? Я як піщинка на березі морськім, не заслуговую і погляду одного. Схиляюсь, Боже, перед іменем Твоїм. Хто я, що маю право жити, щоб обирати між смертю і життям? Чому за мене так дорого прийшлося заплатити за грішницю Твоїм святим ім'ям? Хто я, що ти звернув увагу? Невже я не було кращих за мене? Великий Бог терпів таку зневагу. Якщо можливо, моливсь, хай чаша ця мине. Що ти в мені побачив особливе серед мільйонів таких же, як і я? Чому життя тобі таке важливе, що записав на небі ти моє ім'я? Хто я, що ти за мене ніс хреста Голгофи під сонцем Палестини знемагав, не розуміючи ще такої катастрофи, що там Спаситель світу помирав? Хто я, що ти відкрив небес блакиті і для мене там місто збудував, ти руки простягнув мені пробиті, іначе батько з любов'ю обійняв? Хто я, що через ще з початку світу ти на долонях своїх мене вписав, і в кожній прохолоді вітру люблю тебе, мені ти промовляв? Хто я, що ти залишив славу неба, залишив славу від ангелів своїх? Мені, Господь, вже більшого й не треба. Сам Бог прийшов для гріхів моїх. Хто я, що ти прийняв мої образи і мій тягар прийняв ти на себе, звільнив мене ти від гріховної прокази, а я ж кричала, що розп'яли тебе. Це я кричала свободу для Варави, це я сміялась у натовпі людей, це я зробила тобі ті цвяхи ржаві, і я підняла уксус до губей. Хто я, що ти мене пробачив, творець світів, могутній цар і Бог, серед мільйонів ти мене побачив і став вести зі мною діалог. А я є ніхто, але тобі найдорожче, і сам великий Бог назвав моє ім'я. Я дякую тобі, мій батьку і мій отче, що я навіки є твоє дитя. Амінь. Слава Богу.